Катерина Косьяненко представила персональну виставку з загадковою назвою «Трамонтана». Лауреат першої премії сотого осіннього салону в Парижі виставила роботи, які раніше мало хто бачив.
Всі знають, що я роблю такі картини на українську тематику, це всі знають. А з цього боку там пейзажі, етюди, ляльки ніхто ніколи не бачив. І ну, я можу сказати, що це тайна стає відомою.
Після відвідування європейських музеїв, церков художниця почала створювати вінтажні ляльки. Протягом десяти років у майстрині з'явилася власна авторська техніка виготовлення іграшок.
Вони почали створюватись так потрошку, по одній, по дві, по три, і зараз їх назбиралася там якась кількість, яку можна вже показати, і вони так викристалізувалися в якийсь окремий елемент творчості.
Експозиція «Трамонтана» Катерини Косьяненко триватиме до п'ятого вересня.